Вітаю на Першому Подільському. Продовжує з'являтися нова інформація про допомогу Україні від інших країн. А також, на жаль, Росія продовжує свої атаки по території України. Про це та більше протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, розпочинаємо. Російські війська вдарили по центру Курахового Донецької області, поранивши трьох мирних жительок. Попередньо атакували зі ствольної артилерії. Російські снаряди влучили в один із місцевих супермаркетів, де на той час перебували цивільні. Унаслідок ворожого обстрілу троє місцевих жительок віком від двадцяти п'яти до шістдесяти шести років зазнали мінно-вибухових травм та забоїв. Одну з них дістали з-під завалів. Усім постраждалим надана кваліфікована медична допомога. Ще один боєприпас росіян влучив в адміністративну будівлю, біля якої загорілися два автомобілі. Також ворожим вогнем пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, вікна та фасад багатоквартирного житлового будинку. Чергова трагічна звістка надійшла з фронту на Хмельниччину. двадцять третього серпня в Запорізькій обласній клінічній лікарні помер нетішинський воїн Олексій Шевчук, молодший лейтенант. Чоловіку навіки тридцять сім. чотирнадцятого серпня під час виконання бойового завдання в результаті атаки дрона він отримав тяжкі поранення. Лікарі боролися за життя нашого героя. Підключений до Ш В Л, він перебував у штучній комі. Але серце воїна-захисника Олексія Шевчука не витримало. Про день та час зустрічі воїна громаду буде повідомлено додатково. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять воїну-герою. Литва надасть черговий пакет військової допомоги нашій країні на суму сорок один мільйон євро. Включає боєприпаси, гвинтівки, комплекти морських радарів, патрони, генератори, антибезпілотники та іншу підтримку. До України також будуть передані пускові установки «НАСАМС». Литва продовжує свою непохитну підтримку України, яка сьогодні святкує тридцять другу річницю незалежності. Загальна сума допомоги Україні з початку війни уже перевищила півмільярда євро. На території Хмельницької області запровадили перевірку документів, огляд речей та транспорту громадян. Відповідний наказ підписав перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У випадку відсутності документів людину можуть затримати для встановлення особи. Перевірка речей та транспортних засобів допускається у випадках, якщо існує достатньо підстав вважати, що у авто перебуває правопорушник або ж особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб, або ж якщо в авто є речі, обіг який незаконний. Під час поверхневої перевірки особа повинна самостійно показати речі або транспортний засіб.
Особливу каву намагалися доставити до Шепетівської виправної колонії. Працівники державної установи «Хмельницький слідчий ізолятор» під час особистого обшуку засудженого знайшли пачку кави, яка викликала підозру. У пакетику з-під кави було виявлено зелену речовину рослинного походження, схожу на наркотичну, яка знаходиться в даному пакетику впереміжку із чаєм. Рятувальників Хмельниччини нагородили за відсіч агресору та розмінування України. За відвагу в надзвичайній ситуації нагороджені Олександр Вакараєв, майор міста Старокостянтинів. Також Андрій Вишневський, сержант, водолаз-сапер відділення підводного розмінування А Р З С П. Костянтин Хмура, молодший сержант, пожежник-рятувальник, місто Хмельницький. Також Ярослав Звєрєв, молодший сержант, пожежний рятувальник, місто Старокостянтинів. Окрім того, нагороду отримав Валентин Рочняк, молодший сержант, пожежний рятувальник, також місто Хмельницький. Вітаємо та пишаємось. Окрім того, дякуємо за їх роботу та захист. Сьогодні, як ніколи, ми пишаємось своєю ідентичністю, своєю нацією, своїм народом. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо цінність незалежності та свободи. Протягом майже третини незалежності України ми боремося за свою свободу, конституцію, кордони та можливість вільно жити на своїй землі. І ми обов'язково переможемо. З Днем Незалежності, Україна! Бережіть себе!